Териконіще, да, Олежик? Капець здоровий. Ну, на відео не передає, що він такий здоровий, але реально він здоровий. І ми уходимо від нього.
Да, передали
О, цей менший набагато. Навірно. Оця хатка. Диви, капець уже, і воно, диви, йоханий зрохан. Тут уже купа кирпичів. Обожди, не поняв. В смислі з моїм жолудем?
Крали жолудь.
Кстати, його треба тоді що зробити, Васильович? Взять, е, зробити ямку і зак- закопати, закопати.
Прикопати сюди, да?
Це хоч ці колеса, водитель? Точно ці? А то я не хотів зі мною балакати, чуєш, я, напевно, я ж ти кажу, треба догану. Пирожка, напевно, лишнього треба дати, щоб ти з'їв і все буде добре, да? Домашнього. Раз, два, три, чотири, п'ять хватить? Скільки в КамАЗі коліс? Шість? Ну ми просто, ми вже знайшли були у Білій Церкві колеса. Два, ну, вони трошки менші, наші українські. Але ми ж прикинули, що може залишаться десь якісь більш-менш нормальні, і тоді не буде запаски.
Ну да, там пару штук більш-менш є. Ну це взагалі ідеально, блін.
Так що це вже так по, як там, логічно ми так подумали. Так що, Андрюха, виходь сюди, бо туди мені не можна знімати. Іди, іди, тебе можна. Так що це мій підписник Андрюха, недавно ми зустрічалися. Я дякую Богу, що маю можливість зустрічатися з такими хлопцями.
Да, Сергій, і вам дякую велике за допомогу, за постійну підтримку наших десантно-штурмових військ.
Я ще раз, ще одна, ще одна дога, до, ще одна догана, я тебе переб'ю, будуть мені казати, ти перебиваєш хлопців. Ще раз на мене скажеш на ви, більш до тебе не приїду. Більш мені не пиши і нічого, взагалі нічого не кажи.
Дякую тобі, Сергію.
О, це вже зовсім інше питання. Це, це обі, обіщаний шеврончик.
Обіцяний шеврончик нашого батальйону.
Я, на, я з ним додому приїду, а то мені тут подарували, бачу, тут написано.
Ага.
Не обмежено придатний, все нормально. <laughs> Так що,
І потім буде обов'язково прапор нашої роти з підписами особистими.
так що, мамала, я двадцять п'яточку приїхав.
На днях він прийде, все підписує, підпише.
Мамала дуже пишається, що ми вам допомагаємо. І є там ще дівчата, не пам'ятаю, з Запоріжжя, я їм допомагав. Вони, ну, працюють з вашою бригадою. Вони там і гільзи в них купував, трошки там підтримував. На жаль, не пам'ятаю, як звати, дуже багато людей телефонує, але вони безпосередньо там працюють з вами. Ну, є такі бригади, у мене Ольга Дубініна, яка працює сімдесят двойкою, а ми працюємо з усіма.
Ну, я стараюся також дуже плідно з волонтерами спілкуватися, коли потрібна допомога, вона завжди потрібна, тому що, на жаль, все ми не можемо своїми силами охватити і зробити. Дуже багато треба ремонту і техніки, і також матеріалів для ремонту. Тому е, так.
А де там водитель? КамАЗа?
Це допомога брата. Брат лежав в Києві в шпиталі, була знайома волонтер і звела з тобою, Сергію. І так вийшло, що ми ви...
Нічого собі. Але коли я пам'ятаю, я ж переписуюся, я цікавлюся, звідки, що і як. А він каже, то я все знаю, я все бачу. Ти ж підписник, не завжди виходить це все бачити.
Та також вже більше півроку тоді до першого знайомства переглядав ваш канал, що ви дуже
Знайомі люди, добрий день.
Бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
класні хлопці допомагаєте.
Героям слава.
Кепочка у вас така прикольна.
Что делать?
У мене теж непогано, бачите? Хто в темі, в темі, той пойме, да? І було діло, да? О, так що, бляха, всі колеса. Де той водитель? Водитель?
Зараз до дракона нашого.
Ще, ось він, що ти ховаєшся, іди сюди.
Сором'язливий.
Так ти прийняв, вони там все в наявності, треба подивитися, чи всі фліпера є, чи є камери, чи всі шипи. Шелудьківського жолудя, задача буде номер тридцять вісім двадцять один, закопати, посадити на донецькій землі. Почув? Дасть Бог, він тут виросте і все буде добре. Так що не буду вас сильно смущати. От, да, Григорій? Зараз ми ще у нас одна задача є, ну якщо треба піти до КАМАЗа, ми його просто подивимося, просто мені не то, що мені просто сам цікаво. Я вже...
Цікаво, да, трофейний КАМАЗ. Що можеш розказати по ньому? Що, чим він специфічний від інших КАМАЗів?
Що там? Бо він кацапський, да? І не, не та аура, да? Є трохи? Це мені кажуть, та ж ти мені теж казав, хочеш, я тобі пришлю там деякі речі. А я кажу, я принципово їх не беру. От чисто принципово, в мене були каску розмалювали. Мені одна дівчина її розмальовувала, каже, я так, я їй навіть руками не торкалась. Я її теж забрав у тряпці, положив у шкоду. Я її провозив там дві неділі. Потім, кому, ну, не пам'ятаю, кажись, в музей віддав у школу, точно не пам'ятаю, ну хтось у мене її забрав. Ну, нема у мене цього всього.
Да, хлопці виносили аптечку повністю укомплектовану кацапську.
Я пам'ятаю, як ти казав, даже не в крові.
Зняли. Да.
Я вам потом ситуацию с касками расскажу.
Даже не в крові. Да?
Да. Именно что я тоже буквально через несколько часов решил отказаться и ее выкинуть нахер.
О.
Потому что это было в марте двадцать второго, только для сувенира я ее положил в машину. Через два часа лобовое стекло у нас уже вылетело.
О.
Я сказал, ну ее нахер.
Отож, і я ж наче про це так, і я краще мені маленький, маленький шеврончик. Е...
Резину, яку ви передавали, що я просив на ікс
Свіжакова.
Та все там нормально, я бачу.
три, вже стоїть, також подивимося, звичайно, да, зимова.
Вже стоїть, працює. Ну, ну саме головне. Зараз трохи роз, роз, розшатаюся, може там Якусь маленьку ще підтримочку треба, бо щось будемо думати.
Та поспілкуємося, да.
Тому що запи- запросів зараз дуже-дуже багато, і хтось мені там говорить, що піарщики їздять на Донбас, але щось так виходить, коли ми кажемо деяким людям поїхали з нами, а вони кажуть, та ви що, ми туди не поїдемо, там вже займаються безпреділом. Я кажу, не знаю, там безпреділом ніхто не займається. Там тільки можуть ра- рашисти займатися, ну ми туди не їздимо.
На жаль, так. І також по відео в Селідово, що підари розстрілюють цивільне населення, зняти було з мавіків.
А капець.
Так воно і є.
А я якраз їхав сьогодні, і в мене підписник Володя із Селідова, ну він евакуювався. Він зустрічався з нашим Женєю Остапенко з сімдесят дев'ятої бригади, нечаянно. Женя на нашій машині поїхав, ще тоді як було нормально, він під Селідово, там село. І він підходить до Жені і каже, а я знаю цю машину. Це Шелудько вам приганяв? Ти каже, так, я хоч я тобі ще його наберу. <laughs> От така була історія, але він тоді ще був тут, а от сьогодні він пише і каже, моє село вже, на жаль, забрали орки. І наскільки людям важко це все переносити, я стараюся якось донести людям, що це, що відбувається тут, це просто відстань. І це е, біда кожного із нас. Немає різниці, чи він зі Львова, чи він з Києва, чи з Чернігова, чи з Донеччини. Але, на жаль, ці люди, які реально переселенці, ну от вони нікому не потрібні. А саме
Ну, потрібна підтримка не тільки людей, які, куди вони приїжджають в нове місто, село, а й підтримка держави. Це також немало.
і люди повинні відноситись до них нормально. Вони ж до них відносяться, ну, непонятно. А саме обідно за хлопців. Саме обідно за поранених, тому що ми наче цим сильно і не займаємося. Там Мар'яна Васильівна займається. Пару разів ми були в шпиталі, в Мечникова, ми заходили до хлопців, ми бачили ці всі. І як хлопців виводять поза штат, як вони залишаються без копійок, без, вони не можуть е, годувати свої родини. І саме просте, саме таке, от самі прості такі моменти, да, ну, от у мене є хлопці, які воюють, і я, ну, з ними плі-, вплотну спілкуюсь, вони для мене як сини. От їхні дружини позалишалися вдома. Сама проста ситуація, хтось каже, це дурня. Он Анатолій Васильович, він їздив, возив дитинку в лікарню. Тобто чоловік на передовій, а нема навіть кому відвезти дитину в лікарню. Тобто Катя дзвонить до Лесі, Леся мені каже, я прошу Васильовича, Васильович знаходить час, і їдемо і веземо. Тому що це треба. І ми пишаємося те, що ми маємо можливість от таку невеличку допомогу, але для нього це така вагома, або як трубу прорвало, да, в Катьки. Катька подзвонила, що дівчина вдома, взорвало трубу, повна ця води. Да, я зайшов, перекрив, прийшла ще одна кума, вичерпали цю воду. Тобто, але оця підтримка, ця взаємодопомога, просто спілкування, воно дуже-дуже потрібно.
Да, дуже підтримка.
Добре всі.
Так що, Андрюха, трошки там воно вам сувенірчиків передали.
Дякую.
От, небагато. І колеса, я думаю, це саме такий вагома, і вагома така підтримка. Я думаю.
А минулого разу передавали вирізку, ну, там, типа підчеревина.
Так.
Чудово взагалі. Дякую велике вам.
Це дякуючи нашій команді. Я не знаю, що там у тебе було, тому що десь частково від Лесі Петрівни, якщо де, десь від Мар'яни Васильівни.
Да, напевно, це від Лесі Петрівни. Привіт, Леся Петрівна, привіт, Надійка. Всім всім привіт.
І, Віру, і Віруська.
І Руська так.
Віруська, да, вона зараз не дуже фігурує, але вона, ну і молодший, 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 молодший і молодший. Хочеться, щоб вже був вдома, хочеться вже, щоб женився і вже, щоб, щоб були вже внуки. Вчора хрестили у Ромків хлопчика, народився він в період війни, в дев'яносто першій бригаді. Він для мене як син, але я став прикумком, а Леся Петрівна стала хрещеною матір'ю. І для нас це дуже така велика відповідальність. І це, мабуть, перше хрещення, яке було таке, якесь дуже таке хотілося. І дуже тягне до цієї дитини. Він Богдан, Богом дан. І будемо надіятися, що все буде добре. Так що п'ємо каву, хлопці пригостили нас кавою.
Все буде Україна.
Візьми там на задній сідушки пирожки, я ж водитель сказав, дай йому коробку пирожків, хай з'їсть за те, що він не виходив на зв'язок, пирожок в нагрузку. Від Наталії Шило. А ми ще, ще туди-сюди поп'ємо кави і поїдемо передавати цю.
Мішаня, йди пиріжки.
Ти ж бачиш, як ця машина називається, Андрюх?
Да, Надія.
Надія, да. Вона... Будемо надіятися, що вона буде далі хлопців зберігати. Реально є деякі випадки про автомобілі, перші автомобілі, які були і там і зараз. Ну, як там, міфи, да, але, але вони приємні, коли хтось тобі телефонує і каже, вона зробила те, що ми від неї <laughs> просто не очікували. Ну, є випадки, ламається техніка. Ось сьогодні ми їхали, вже хлопчина сімдесят другої бригади, ми йому також передавали місяців два назад машину. Е, показав кулак дружби. І дитину, там теж йому двадцять два роки, він командир роти, молодий. І я його знаю з Донбасу. Зараз він трошки на іншому напрямку, в іншій бригаді, був в Чорних Запорожцях. І ми не маємо права йому відмовити. Будемо щось робити. Да, Гриш? Так що п'ємо каву, Андрюха, за вас, хлопці.
Всім всім привіт і не забувайте, слава нації!
Смерть ворогам, красавчик, красавчик. На резину подивлюся.
Да, це зимова, що ви нам передавали.
Я ще раз почую. Я ж тобі казав. А, ну да, ви, бо це ж вся моя спільнота шелудьківська, все вірно, все вірно.
Да.
Все, хай бігає.
Червонопопівку, коли ми штурмували, на жаль, не вийшло повністю її захопити. Дійшли тільки до окраїни. І хлопці затрофеїли такий камазик, стояв. Мішаня, ти більше розкажеш. Ти ж його, наверно, вивозив під обстрілами.
Володя.
Залазив. З-під носа забирав підарів.
Ні, там просто.
Так а що за проблема? Не включаються повишені, да? Може, хто у нас є з камазістів, може хтось мені напише, посоветує, бо людина каже, мені б лучше Мерседес або Рено. В цьому я, каже, розбираюсь. Дальнобійником був, да? Так що такі барабанчики, друзяки, з них можна зробити хорошу клумбу. Ну це теж колесо вже таке, воно печальне. Це що там спереді більш-менш нормальне. А так реально. Ну я кажу, чому ми так рішили, по-хазяйськи поступили, тому що я думаю, все-таки, коли їх є в запасі, от, то воно буде краще. Я думаю, звісно, водитель скаже, передок я перезувати поки не буду. Це сто процентів. Чуть перезиш? Та, ну, нові кросовочки на зиму. Ну, тут та сама історія. Ну, це вже не колеса. Це взагалі краса. А, та там теж передньому гайки. А вони на кразі теж такі самі, да, получаються? Е, ні, на кразі, мабуть, не такі трохи. Да, це, звісно, не колесо. Це печалька. Ну і те теж вже печаль біда.
Мішаня закритий?
Кацапський.
сорок тисяч пробіг у нього.
Було.
Майже новий.
А, пф. Щоб ще включалися повишені, щоб можна було трохи дати трендюлей. Да, да, їдю, їздю, як дід старий, каже, да? Міш, а Міш, скажи, на завгара, ну, Гріша на завгар, на всі руки мастер.
Да, да.
Ну, поки мазом він не ша.
Це ж були тут їхні емблеми написані, там зетки, лівешки. Що було написано? Зетки. Що тут?
Та ладно, не відкривай. Але треба ж відкрити.
Полками тільки жопу побило після прильоту.
Ні, звісно, колеса здорові. Реально такі, як на кразі, лаптюжник. Ну і проходимость у нього хороша. Лізе, мабуть, зараза, ге? А ми ж сразу тоді, коли відео знімали, у мене таке відчуття, думав, що це МАЗ, бляха. Ну такий як МАЗ. Ну, здоровий реально. А, можливо, як на МАЗах. Що, поламав машину? Ні, все нормально. Надо тако пік-пік і все нормально. Все чинчинарем.
Там ще спалочка є.
Так ото ж він каже, аура тут каже, не дуже. Люк воно є, ніфіга собі.
Да, да, це для десанту, щоб швидко, коротше, свалити.
То я сюди можу залізти. Так КамАЗ як КамАЗ. У них все, я бачив УАЗіка трофейного. Хюнтера. Я на ньому гоцав трохи. То, звісно, воно херня, короче.
Ну як тут, звісно, все похавано теж.
Да, воно, короче, ну, короче, селдепія. Але вони влупили на той Хюнтера мотор там трьохлітровий. Ти йому газу не даєш, воно скакає як цап, їде.
Так що ми місію маленьку зробили. Так що ми дякуємо вам, хлопці.
А ми дякуємо вам, що ви постійно нас підтримуєте.
Та не постійно, трошечки.
Всі.
Ну, таких, як я, багато.
<laughs>
М, дівчата підтримують вас і.
Та багато таких, але так швидко ми даже навіть не очікували.
Ну, так вийшло. То з нами Бог, з нами правда, і все буде добре. Тому що якби не ви, ми б. Ну, я думаю, що такі, як я, от, хай там, ну, тому що воно так є. От моя родина, ми живемо цим. М, Ми хочемо вже спокою і миру, і ми розуміємо, якщо ми будемо сидіти просто ждати, то нічого не буде.
Просто. Я в двадцять другому році думав, що війна там максимум буде пару тижнів і все закінчиться, а вона вже триває майже третій рік і дуже тяжко, звичайно.
Да.
Вже скільки людей змінилось. Страшно. Але ще тримаємось, тому що ззаді нас тільки наші сім'ї позаду.
І не тільки сім'ї. Саме образливо те, що ті люди, які кажуть, що це не їхня війна, вони закрили свої ворота і вже за воротами це не їхні проблеми. Оце саме більше. Вони ще мішають рухатися далі, вони шукають найгірші причини в ваших рядах. Ну, я маю на увазі, є хлопці різні. Е, причини в волонтерах, тільки погано все висвітлюють. Ніхто не сказав, ніхто не звернувся з влади, що будьте нормальними, об'єднуйтеся в команди. Якщо не довіряєте тим, робіть свої команди і підтримуйте рідних, знайомих, друзів, або воювати, або допомагати. Третього, на жаль, у нас немає. Тому що вже ото третє було просто сидіть і не пиздіть, то це вже не проходить. От реально не проходить, тому що дуже багато балакають. Я кажу, я вже останнім часом трошки матюхаюся в своїх відео, але пофіг. От реально пофіг, того що просто достали. І є, заходить тобі в обличчя, каже, на що воно тобі потрібно? Це ж геморой, це ж потім тебе тягать будуть. Ха. Я кажу, дякуючи цьому всьому, що ми зробили, я думаю, ми не одне життя врятували своєю командою великою ютубовською і не тільки. І були докази цього, коли тобі телефонують і дякують. Да, я приймаю всі подяки, там, всі прапорці, всі шеврончики, вони летять в мою родину. Але це не моя заслуга, це велика командна робота. Вона зараз залишилась невелика, але по суті вона стабільна з першого дня моїх зборів. Ті люди, які приєдналися до мене, і вони зі мною. І от я їхав до вас сьогодні, от, і мені людина скинула резину треба купити. І я знаю, сьогодні понеділок. Я дякую, я скажу, Тамарі Волошині. От у мене вже це як от понеділок на карточку десять тисяч гривень. Клад. І Юрій Коцелапський три. І я вже знаю, людина мені вже за резину сказала, теж на екстрейла. А я кажу, скидай розмір, ми замовимо. Бо я знаю, що мені їх скинуть. Ну, у мене є кошти, ми назбирали, ми назбирали. Це перший раз дуже велику суму, дякуючи одній людині.
Ми назбирали на цьому прямому ефірі триста п'ять тисяч гривень. Як для простого свинаря, свиновода і блогера з невеличкою аудиторією, це величезна сума грошей, якої ти...
Да, дякую велике за підтримку.
Це просто капець. Ну, да, там одна людина задонатила, ну, третю частину ми назбирали по двісті гривень, а оті дві частини одна людина скинула одним платежем. Це мати загиблого героя. Я просто, ну, не знаю, що говорити в таких випадках, але вона говорить, для неї ви всі сини просто. Я кажу, щоб вона тебе це зараз зловила, вона б тебе просто розцілувала. І вона в мене була в відео. Була, є ця людина, <laughs> я просто обняв, підняв, так що я дякую всій своїй команді. Від малого до великого, великих, малих донатів не буває, але приємно, коли є такий старт. Хоч віддамо вже, може, їжачку, хоч пару тисяч доларів, і купимо екскаватора для тридцять першої бригади. Прицепний маленький міні-екскаватор на тракторець, щоб полегшити працю, бо ті, хто говорять, що вони ж не на нулю, але хлопцям, коли треба відступати, їм треба кудись відступати. І коли ми полегшимо хлопцям всім, що там щось риють, буде трошки, може, трошки, трошки швидше буде.
Та, звичайно, я сам пам'ятаю, коли це заходиш в посадку в голу, і тобі не то, що треба спочатку е, стріляти, там вести бій. Тобі спершу треба окопатись, щоб тебе осколки, також кулі менш вразили.
Я цього навіть не, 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 не маю навіть уяви, що це таке, але і мені хлопці розказували з-під Авдоса, це президентська, яка була прикомандирована до сто десятки, і каже, коли нам сказали відступати, і ми заходимо в посадку на другу лінію відступу, а там нема ні хрена.
Тому що це вкрай необхідно.
Ти, каже, однією рукою копаєш, другою стріляєш.
Угу.
І каже, риєш ту ямку, щоб, бляха, щоб хоч туди якось сховати. Так що от і ці, можливо, ці моменти, вони також на, дихають на те, щоб організувати той екскаватор. От, можливо, щоб ми його могли просто купити в магазині, то ми б, може, б не змогли так швидко розчитатися за цю резину. Але там треба місяць чекати. Але так місяць швидко пройшов, що я думаю, що ми вже прийдемо від вас, заріжемо порося в середу, я думаю, з Григорієм поїдемо на Вінницю і заберемо.
Угу.
Я думаю, що в ближайшому майбутньому десь знову зустрінемося з хлопцями на цій донецькій землі. Так що я дякую всіх підписників хлопцям. Мішка, ну, стісняється, він перший раз його блогер знімає, але то таке діло. Я думаю, що е, якщо там дружина чи там мати подивиться, їй буде приємно побачити свого сина і з усмішкою, що приїхав тут клоун Шелудько і трошки хоче підняти хлопцям настрій. Тому що настрою нема, всі хочуть додому. Це дурне запитання задавати пацанам, це всі хочуть додому. І ми повинні їх підтримувати, щоб у них була мотивація. Тому що Андрій каже, позаду наші сім'ї, наші родини, наші матері, доньки, дружини, але й багато підарасні, яка сидить і відсаджується.
Ситуація МСЕК, да, всі там розголос такий зробили. Але от передавши там, дру... це нас четверту машину хлопці віддали, чолов'яга проходив комісії, списувався, єлі лаза. Сім місяців.
Да.
Сім місяців. І тільки завдяки адвокату, якому заплатив гроші, він зміг це зробити. Оце людське відношення.
На жаль, так і є.
То треба починати не з МСЕК, а самого галімого В Л К, де тобі кажуть, та я, да ти, да ти ж волонтер, да я тебе відправлю туди нахер, ви ж бабло заробляєте. Це мені так говорили, коли я проходив В Л К. І маючи там свої проблеми по здоров'ю там. Але суть питання в тому, все повинно бути в законному рівні. Ну так Бог мене зробив таким тріперним і мене поки не беруть. Але я сюди їжджу до самих класних, до самих справжніх пацанів на землі. Так що слава Україні, героям слава, як ти там кажеш?
Слава нації!
Смерть ворогам!